Доброго дня! Розпочнемо урок літературного читання. Їх читають залюбки і дорослі, і малюки. Ви, напевно, здогадались? Ну, звичайно ж, це казки, правильно. Спочатку прочитайте вірш у повільному, а потім у швидкому темпі. Працюємо самостійно, ставимо відео на паузу. У підручнику на сторінці п'ятдесят розпочнемо. Для початку наша улюблена рубрика «Прочитай правильно». Скарбниця, розпорядження, найпильніший, милостивий, звиток, найвитриваліший, кам'яний горішок. За сімома горами, за сімома ріками жив собі володар. Мав він трьох синів, кучерявих хлопчиків. Занедужав володар, виснажений воєнними походами, велів до себе синів привести. «Сини мої любі, – сказав, – смерть розлучає нас. Не лишаю вам скарбів, бо війни з ворогами спорожнили нашу скарбницю. А все ж таки візьміть собі те, що в ній лежить. Це моє останнє розпорядження». «Котрий же син має володіти по тобі, милостивий володарю?» – запитав воєвода. Та володар заплющив очі і вмер. Згодом відчинили скарбницю і побачили там один однісінький кам'яний горішок. Дивувалися всі, що воно означає, що такий могутній володар, а синам у спадщину лишив тільки кам'яного горішка. Найстарший син узяв горішка і каже: «Поділимося ним. Я розіб'ю його на три частини, і кожний достане третину». І кинув його. А найменший син підняв горішка, виніс його на замкове подвір'я і почав розбивати. Бив, бив до самого вечора й не розбив. Другого дня знову взявся до роботи, але коли сонечко зайшло, горішок був цілісінький. «Що воно за диво?» – думає найменший син. «Такий собі горішок, та щоб я його не розбив, мушу я йому дати раду». А третього дня прийшли обидва старші брати і стали кепкувати. «Каміння тобі на шляху товкти, а не володарем бути. Що це ти з глузду з'їхав, що кращої роботи собі не знайдеш?» Збіглися селяни, що працюють в панському дворі. Прийшов і сам воєвода. Та й кажуть: «Може б тобі й справді кинути це діло? Не вдіяли твої брати нічого, то й ти не вдієш». Найменший син відповідає: «Напевно, треба мені вашої поради послухати. Тільки шкода недокінчене діло на півдороги лишати. Ще хоч однісінький раз ударю».
Ударив злегка молотком, а той горішок узяв і натроє розколовся. А з нього вилетів звиток паперу. Воєвода розгорнув папір і почав читати. Я, володар, наказую вам виконати мою останню волю. Котрий із моїх синів цього горішка розіб'є, хай стане володарем по мені. Бо тільки найпильніший, найвитриваліший такий, що зневіри не знає і що чорної роботи не боїться, може зробити це. Тільки такому, що тричі по три тисячі разів ударить, цей горішок відчиняється. Заведіть його в терем і посадіть на престолі, а два інші брати хай повинуються йому. Поклонилися всі найменшому синові, повели в терем і посадили на престолі, щоб сповнилася мудра воля старого володаря. А воєвода дуже зрадів, що країна дістала нового володаря, і сказав на радощах: «Добрий буде володар, що задумає, доведе до кінця». Ось така цікава казочка. Дітки, зверніть увагу, будь ласка, на імена, які там були у творі. Чому слово «володар» писалося з великої літери? Дайте відповідь, будь ласка, на таке запитаннячко. На сторінці п'ятдесят два даємо відповіді на запитання. Досліджуємо також текст, робимо це самостійно, відповідаючи на запитання. Будьте, будь ласка, уважні. І у зошиті виконуємо сторіночки. Сторінки відповідні до тексту. Зверніть увагу, назва тексту, знаходите таку саму назву у зошиті.